Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від дев'ятого липня. Сьогодні дивіться про таке. Сміттєві схеми у Золочеві, електрика, що зробила шкоду. У мешканців села Скварява погоріла техніка. Перше причастя в Українській православній церкві Київського патріархату Преображення Господнього села Ясенівці. Недоспівана пісня у Золочівському замку. Перший фестиваль «Глинянська мозаїка». У Золочеві презентували американські грилі, коптильні, барбекю. Відбулася позачергова сесія районної ради. Як повідомляли раніше, жителі Єлиховицької сільської ради неодноразово висловлювалися проти львівського сміття. Але що там, міський голова Золочева підписав меморандум. Мешканці сільської ради вимагали відкликати підпис під сміттєвим меморандумом. Далі возили, не возили, ніхто не знає. І тут стається трафунок. двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року на Золочівському сміттєзвалищі застрягла та ледь не перекинулася фура із львівським сміттям. Ну а тепер нова ситуація. Чи то місцеві слуги народу, чи то вже бізнесмени, бо сміття, мабуть, коштує грошей. Придумали нову схему, а може й стару. Машина Золочівська, сміття львівське. Проте і тут, як то кажуть, спалилися. Машину помітили жителі села, факт зафіксували шостого липня дві тисячі сімнадцятого року золочівські полісмени.
Так, во. Е, місто Львів, магазин, е, вулиця Гната Хоткевича, тридцять два. В Стоївоку.
Їхали з роботи з Богданом і побачили чисто випадково, що машина наша Золочівська заїхала на смітник вже в такий пізній час. Ми, знаючи ситуацію нині в нас, яка склалася в Єлиховицькій сільській раді і взагалі у Львові, ми вирішили заїхати сюди і подивилися, що наша золочівська машина привезла сміття. Ми зараз дивимося по тому по сміттю, що воно дуже смердить. Є багато, багато чеків з Львова, з міста Львова. І ми тоді вже викликали поліцію, і наші депутати прийшли.
Попри заборону місцевої громади села Єлиховичі, села Зозулі, е, далі продовжується вивіз львівського сміття на територію нашого сміттєзвалища. Три рази була ухвалена постанова, що ми не згідні з вивозом львівського сміття. Львівське сміття продовжується вивозитися на нашу територію. Сьогодні це є е, доказ цього, була зупинена машина е, з львівським сміттям. Е, хочемо сказати усім до, до цього причетним людям, що дуже вас просимо, зверніть увагу на людей, на місцеве населення. Ми не згідні возити і всіляко будемо сприяти цьому, щоб не допустити вивозу львівського сміття.
Продовжується вивіз львівського сміття Може, десь перегружають, бо з зими привезли більше тридцяти фур. Вчора вон привезли, навезли машини, сьогодні знову везуть. І за які-то гроші, і просять ще п'ятнадцять мільйонів, щоб на розширення оцього е, смітника нашого. Ні, про друге місце захоронення ніхто не думає. Ми пропонували ще в одинадцятому році, щоб знайшли якесь інше місце, обустроїли і туди вивозили, як має бути. Вони все одно вперто везуть сюди. Бо навіть ту сортувальню без нашого рішення забрали на Золочів і зробили сортувальню. Там могли їзд-, тренуватись вояки, шофери, там було благоустроєно. Ніхто з нами не рахується. І далі не знаю, як бути, бо певно, що треба робити, як кажуть, екстрені міри, бо зверталися і до Синютки, до району, до Гринькова. Ніякої реакції, тільки посміхаються і все на тому. Люди, піднімайтесь, не можна то все терпіти, бо від ваш, цього залежить життя і здоров'я ваших дітей. Ніхто ніякої допомоги вам не дасть.
Що то з золочівського сміття так стільки води то і прийшов, ні?
На довір'я.
Слухайте, то воно я що їжджу день-день, воно в пару днів вже закрите ті кран.
Та вон, вон то, то сміття,
А чого?
А де, на асфальті вилити?
що в машині було. Так, то, що плаває. То, що руками возили.
Що ти собі коло дому так вони приїзд вилити?
Бачите, як руками возили.
Щоб я, бляха, тут двоє дихаю, а ти, ти де ти живеш?
На заріччю.
Ти на Заріччі? Ти тим дихаєш, ти, ти совісті не маєш.
Ти йоп твою мать. Так.
Каже, що на Львів не їздив.
І ти на Заріччі живеш. І ти сам тим дихаєш, ти бо.
Ну і дихаю, а що?
Ну і що дихаю, і гроші беру.
Так само, як всі люди.
Ти ж ну от само, як Юда, тридцять три гривники і все. І нянька.
Цікаво, в чию кишеню йдуть сміттєві гроші, як ви думаєте? А люди із Єлиховицької сільської ради знову оббивають пороги, щоб їх почули, як щурі до них пішки ходять, як жінку покусав щур і вона померла, як сміття вітер їм під хату приносить. Оприлюднено чергову заяву місцевих мешканців, в якій люди заявляють, що готові заблокувати сміттєзвалище, перекрити міжнародну трасу. В період з другого на третє липня дві тисячі сімнадцятого року у селі Скварява Золочівського району Львівської області сталася небезпечна подія. Раптом почала горіти в мешканців села електрична техніка.
Вночі після дванадцятої години е, напруга була тридцять, триста шістдесят п'ять е, ватт чи вольт, я не знаю.
п'ятнадцять по дванадцять десь було. триста два. Вольт. Тому не з того починати, скажуть, звідки ти знаєш.
Почала гудіти дуже, я проснулась, почала гудіти колонка біля телевізора, я виключила. Тоді почали стріляти переноски. І все, ми почали все виключати. Ну і пропало світло. Ну, ми думали, що все, ну, виявляється, не все. Почав горіти комп'ютер, системний блок. Ну, а далі почали виносити, гасити. Потім почали провірати, ну, багато техніки згоріло. Тюнера, що там ще? Е, стабілізатор стрілив від напруги.
Біля котла, системний, антена.
Люди написали скаргу у Золочівський РЕМ. Сільський голова Ігор Кузьма каже, що люди будуть йти до суду.
Сьогодні вночі, близько дванадцятої години ночі, в селі Скварява був великий скачок напруги. І погоріло багато людям побутової техніки, холодильників. Я хочу звернути на те увагу, які служби мають за то відповідати, тому що люди збираються подавати в суд, тому що великі дуже збитки нанесені. Фактично, це недогляд Золочівського РЕМу, тому що згорів трансформатор і пішов дуже великий скачок. Люди не знають, що робити, але я думаю, що то тільки треба подавати в суд і просимо звернути увагу Золочівського РЕМу на наші лінії, тому що так як вони не модернізовувалися ще з часів Радянського Союзу, ну а за світло дорожчає щороку.
Всі. І ще й навіть <laughs> зарядка. А який запах в хаті. Тут. Ну воно тут вон, знизу.
Він так
О, така пляма знизу вона загорілась.
під низ більше.
То аж під низом так от.
Щодо цієї ситуації ми звернулися за коментарем до Золочівського району електромереж.
Неділю на понеділок ми якраз в неділю закінчили в основному всі вечором усунення масових пошкоджень, які були спричинені тими, тою стихією. І ночі десь внаслідок виходу з ладу трансформатора, значить, появилася перенапруга в населеному пункті Скварява від триста п'ятдесят першої підстанції. Зразу ж дежурна бригада виїхала, відключила, виявила, значить, пошкодження трансформатора. Трансформатор був відключений і припинено постачання електроенергії в населених пунктів для того, щоб не, ця перенапруга не наробила багато біди.
Внаслідок дії обставин поборної сили, тобто форс-мажорні обставини, тому що сам силовий трансформатор, який був змонтований, він, має приклад, четвер, після обриву гілок все ж таки було коротке замикання. Також під час стихії, ну, ми внаслідок того його ізоляційні характеристики погіршилися, то був ще, в принципі, такий період ліквідації наслідків стихії, ну, маємо такий неприємний інцидент. Я думаю, що за якийсь, не знаю, завтра, післязавтра, то вже більш начальник скаже, буде від нас комісія, яка, ну, принаймні ми зараз маємо одну заяву на звернення, яка буде проведено обстеження, якраз щоб визначити кількість і факт випаленого обладнання, яке, яке було пошкоджене. Буде складено акт претензії, а тоді є певні, певні дії.
Я думаю, що буде така комісія і треба буде виїжджати на місце події.
Сумні роковини трагічних подій у Золочівському замку тюрмі у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли відкрилася страшна картина мученицької смерті сотень наших земляків. першого липня в палацовій капличці Благовіщення відслужили заупокійну службу Божу за невинно замученими у Золочівському замку тюрмі у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Твоє від Твої тобі приносимо за всіх і за все. За тих, хто нашої молитви так чекає.
Ця молитва в глибині нашого серця несе радість з того, що Господь Бог дає можливості мученикам бути представленим у церкві зі тих слів, які каже, що кров мучеників – насіння християн.
У неділю другого липня відслужили панахиду та відбувся вечір пам'яті «Недоспівана пісня».
І тут помордовані у цій в'язниці невинно убієнних у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла би, текла недуга, печаль, зіткання всяке про віження вчиненим словом або ділом, або помислом, як благий є, я чоловіку любов Бог прости, бо немає чоловіка, щоби жив би і не зрішив, ти один без гріха, і правда твоя, правда повіки, і слово твоє, слово твоє істина.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, дорогі паломники Золочівського замку, які прийшли сюди, щоб недоспівану пісню далі співати. І ми це робимо молитовно, ми співаємо, ми молимося, ми просимо Бога, щоби дарував вічну пам'ять тим, які тут загинули. Сьогодні є яка неділя? Всіх святих українського народу. Це є неділя і пам'ять тих, які є з наших родин, які ходили нашими стежками, і, зокрема, тих, які, напевно, тут загинули. Це є наші рідні святі. Ця неділя дає нам також зрозуміти, що є такі малі, незнані святі, і ми їх поминаємо. Ми молимося за них, і ми молимося водночас до них, щоб наша дорога до святості була певна, надійна.
двадцять восьмого червня німці бомбили Золочів.
Не передбачували радянські злочинці, що доблесна, непобедимая совєтська армія буде так швидко розгромлена, і німці займуть Галичину менше, як за десять днів, і большевицькі злочини будуть розкриті. Свіжа яма поблизу замку тюрми була обложена зеленим травником. Довгі колони військових авт та танків затримувалися перед тюрмою. Німецькі вояки і старшини оглядали змасакровані трупи, розкладені на тюремному подвір'ї. Хоч це були загартовані бійці, та багато з них не витримували жахіття понівечених людських тіл. У Золочівському замку було знайдено по-звірськи закатованих буквально за один тиждень близько семисот в'язнів. Сліди страшних катувань можна було побачити у густо залитих кров'ю келіях і коридорах, дивлячись на змасакровані трупи з повідрізуваними частинами тіла, багато без вух, з повиколюваними очима, повириваними язиками, у жінок з повідрізуваними грудьми, у подертій білизні, інші цілковито нагі, з повикручуваними руками і поламаними ногами. Паморочиться в голові від цих жахіть. Страшно собі уявити, якою жахливою смертю гинули ці мученики.
Ланцюгом могутнім гори затягли її простори, Україна, мов дитина, притулилася, зачароване красою і блискучою росою, жовте сонце, охоронцем зупинилося.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, у мене одна.
другого липня в Українській православній церкві Київського патріархату Преображення Господнього села Ясенівці відбулося перше причастя. Настоятель церкви отець Степан Проць висловлює слова щирої подяки вчителю християнської етики Ясиновецької ен ве ка Фірак Оксані Іванівні, батькам за організацію свята.
Святе причастя урочисте, вступи, Ісусу, серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.
Раб Божий Ігор. Широко ще відкривай. Закривай рота. Ковтай все і саму чашу. Саму чашу. Причащається раба Божа Ярина.
Дорогі батьки, куми, вас, діти, з першою сповіддю і причастям. Я хочу побажати кожному і кожній із вас покрови Матері Божої, щоб ви у своєму житті, діти, цю нині знаменну для вас подію і для ваших батьків, що ви запам'ятали на все життя. Особливо дякую хочу сказати кожній матері, які вчора і впродовж цих півроку вас підтримували разом з вашим вчителем християнської етики Оксаною Іванівною Фірак займалися.
другого липня у містечку Глиняни відбувся перший фестиваль «Глинянська мозаїка». Зустрічали гостей музикою оркестру Національної гвардії. Після цього відбулося урочисте відкриття та посвячення навчально-виробничого комплексу «Мозаїка». Далі усі охочі споглядали виставку ткацтва та килимарства, виставку народної творчості, виставку ярмарок, ремесел, майстер-класи. Продовжився захід науково-практичною конференцією «Екологія життя». Нагадаємо, що створення багатоцільового навчального виробничого комплексу трансформеного типу «Мозаїка» – це грантовий проект Європейського Союзу та Глинянської міської ради, який реалізується в рамках програми Є С «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Вартість проекту чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять одне євро.
І ми раді, що в цьому приміщенні одним із ключових елементів буде створення музею ткацтва і килимарства. На даний час в цих залах ви можете побачити презентовану виставку, яка організована спільно з Національною академією мистецтв, виставку із сторінки історії глинянського килима. Це лише маленька частка тих речей, які зібрані були за два останні роки працівниками нашого музею.
Від імені голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Михайловича Синютки щиро вітаю вас зі святом. Адже це справжнє свято, свято людини, свято міста, свято району та свято області. Знаєте, в українського народу є така приказка, що хочеш добре жити рік – посій пшеницю. Хочеш добре жити сто років – посади дерево. А хочеш жити вічно – виховуй дитину. Виховання дитини – це не тільки фізичне чи те, що як ми їм говоримо. Дитина виховується на традиціях. І кому саме, як не вам, глинянцям, знати, які були традиції у вашому місті.
Дякую, дуже радий тому, що нас зібралося так багато. Багато тих людей, навіть що в нас не живуть зараз, в даний момент вони приїхали сюди. І вони бачать наш, нашу роботу, яку ми зробили, яку ми пробували зробити, яку старалися. З одної сторони, Шкода, що завершився проект, а з другої сторони я радий, що проект вже завершився і що є результат. За тих пару хвилин, які ви тут сидите, ви бачите картинки, які проходили були от е, ці етапи ремонту е, приміщення і впровадження того самого проекту.
Вперше у Золочеві представники компанії «Грилекс» провели презентацію домашніх американських грилів, коптилень і барбекю. Усі охочі мали нагоду не лише подивитися, як приготувати їжу на грилі, але й посмакувати. Придбати грилі та барбекю можна у Золочеві в магазині «Мастерок», вулиця Чорновола, два, що є офіційним дилером компанії «Грилекс».
Проводимо презентацію американських домашніх грилів, коптилень, барбекю. Показуємо щось нове в Золочеві, взагалі по Львівській області, як можна смажити якісне м'ясо, якісні продукти швидко і без жодних зусиль. Тобто можна приготувати шикарний стейк, соковитий, буквально за десять хвилин, не витрачаючи зайвого часу і зусиль. Дані грилі інфрачервоні можна придбати в магазині «Мастерок» за адресою місто Золочів, вулиця Чорновола, два, у офіційного дилера компанії «Грілекс» у Львівській області.
шостого липня відбулася сімнадцята позачергова сесія районної ради. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули питання про реорганізацію Верхобузької загальноосвітньої школи перших-других ступенів Золочівської районної ради Львівської області.
Значить, двадцять за, рішення прийнято.
Також за пропозицією заступника голови районної ради додатково до порядку денного було внесено та розглянуто питання про прийняття звернення до голови Львівської обласної державної адміністрації, прем'єр-міністра України та Служби автомобільних доріг у Львівській області щодо контролю за якістю проведення ремонту автодороги Аш нуль два Львів-Тернопіль.
Ми бачимо, так, ще з минулого року розпочати роботи, знаємо вже за фірму «Автомагістраль», а бачимо, там минулого тижня чи, чи два тижні тому розпочали роботи в селі Червоному якась інша, якась інша фірма. Відповідно, я там не кажу, не ставлю під сумнів, під сумнів якість виконання тих робіт, але я думаю, не буде зле, якщо ми зараз приймемо таке звернення щодо контролю за якістю виконання робіт. Тому що е, за півроку чи за рік, коли ми побачимо вже перші ями, це вже буде пізно.
Відношення до виконання робіт помінялося. Не та техніка, не ті стандарти. Тому і ми будемо ставити питання про те, що або хай, хай роблять так має бути, або...
Те звернення то є довгоочікуване, тому що ми вже два місяці воюємо з тими працівниками, які працюють на, то, на тій автомагістралі. Вони в нас всі живуть, працівники, ті хлопці, що працювали, вони те ще з Східної України, у нас зберігалася техніка і е, до того, коли вони почали робити на, на нашій території, то ми без нагадування дуже чітко заглядали, як вони то роблять. Але побачили, коли вже було доведено до такого абсурду, що е, я думаю, що вони його не справлять тих помилок, які вони вже зробили.
Угу.
Але Ще діти ходили в школу, вони знищили е, пішохідну доріжку повністю. Замість того, щоб залишити щебінь і навести того е, верхнього шару асфальту, вони навезли глини, звичайної глини. Як впав дощ, то діти в тій глині були по самі коліна.
Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще сімдесят дев'ять тисяч доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.